Норму закону, яка діяла з 96-го року і забороняла стягувати пеню за несвоєчасну сплату комунальних платежів, відмінено. Відтепер ті, хто не зможе внести гроші до обумовленого терміну, будуть поставлені на лічильник. У Вінницькій області нараховується близько 200 підприємств, що не забезпечують вчасну виплату заробітної плати своїм працівникам. Відтак на тисячі квартировласників нараховуватиметься пеня не з їхньої вини.
Я не согласна с тем, чтобы пеню насчитывать, потому что у людей зарплаты не платят, пенсии не очень такие, чтобы отдавать часть. Во-первых, вот лично у меня, я получаю пенсию 25 числа, а нарахування должны сделать до 15 числа. Как я могу заплатить до 15, если я 25 получаю пенсию? Я, естественно, получаю, уже 10 дней я просрачиваю. Значит, уже за 10 дней с меня должны взять пеню. Это незаконно.
Так як ми получаємо, допустимо, я получаю пенсію 19 числа, можу дати і 20-го, якщо вихідний захвати. От. Так що, яка може бути пеня, якщо ми пенсію пізно так получаємо?
А что касается пеню, это вообще, вообще преступление. Не платить пенсию вовремя, не платить зарплату вовремя и брать с этих людей, с пенсионеров в основном пеню.
Зарплату вовремя не платят. Ну и вообще тяжело жить. Продукты дорогие, все дорогое. Еще плюс пеня, то это будет вообще очень весело.
Головні бухгалтери ЖЕКів відмовляються давати коментарі на камеру в зв'язку з відсутністю офіційної інформації. Скаржаться, що вимушені ламати собі голови, з чого починати нарахування пені. Кажуть, процедура розрахунку пені допоки не зрозуміла. Від Кабміну з дня на день очікують нових правил. Але попередження розсилають.
Мені прийшло вчора попередження опалення, що якщо до 21-го не сплачу, значить, буде заборгованість пеня, починаючи з 1 січня 2011 року.
За старими нормативами потрібно було розрахуватись до 10 числа наступного місяця, але зараз такі строки не підходять, так як за газ та електроенергію комунальникам потрібно платити набагато раніше. Комуністи у Верховній Раді заявили, що повернення до штрафних санкцій викликано не стабілізацією виплат заробітної плати, а наполегливими вимогами Міжнародного валютного фонду. Наталка Доляк, Олександр Малий, новини телеканал Вінниччина.